Але я впевнений, що не всі ці аудиторії знають про те, що був з'їзд перший. І перший з'їзд, хочу вам сказати, що якраз проходив саме в ці дні в Києві в 1938 року. І з програмою доповіді на тому з'їзді виступив Олександр Олександрович Богомолець, президент Академії наук України. І тому дуже хотілося, щоб дійсно від президента Академії наук України сьогоднішнього, нині здравствуючого Бориса Євгенійовича, обов'язково прозвучали ці слова. А я вам хочу сказати, шановні колеги, хто не читав доповідь Олександра Олександровича Богомольця на першому з'їзді, ви зверніть увагу, там дійсно прописана стратегія розвитку, скажімо так, онкологічної служби. І якби ми з вами або наші попередники дотрималися тих принципів і того погляду, який був продиктований тоді Олександром Олександровичем Богомольцем, я впевнений, що сьогодні рівень онкологічних проблем був значно нижчий. Тому, шановні колеги, я хотів би зачитати, то що називається, да? Ага, зачитаю зараз. Вітання Бориса Євгенійовича. Борис Євгенійович надзвичайно переймається проблемами медицини і, зокрема, онкологією. І він щиро, дійсно, підготував таке послання учасникам 13-го з'їзду онкологів України. Шановні делегати та учасники 13-го з'їзду онкологів України, дорогі друзі, щиро вітаю учасників і гостей представницького наукового форуму, присвяченого обговоренню шляхів подолання одного з найбільш небезпечних і безпощадних ворогів людства – онкологічних захворювань. Своєю подвижницькою працею, самовідданою діяльністю за збереження найдорожчого, що є у людини, життя і здоров'я, ви заслужили повагу і вдячність мільйонів громадян. Сьогодні медицина досягла значних успіхів у боротьбі із цією страшною хворобою. Проте лише спільними зусиллями науковців та лікарів можна прискорити перемогу над нею. Україна завжди була відкрита для широкого і багатогранного співробітництва у сфері охорони здоров'я і в першу чергу тих її напрямків, які є пріоритетними і стратегічними в розвитку експериментальної та клінічної онкології. Нинішній з'їзд є ще одним яскравим свідченням плідних зв'язків українських онкологів, вчених і медиків, їхнього високого авторитету у світовому науковому просторі. Бажаю всім учасникам з'їзду нових творчих здобутків, успіхів в об'єднанні зусиль в боротьбі за здоров'я і щастя людини. Дякую.